Навіть не знаю, бо насправді такі, знаєте, вірші зараз, ну, досить складні. Ну, але яке життя, знаєте, то такі вірші. Ну, буду читати те, що є. Це дуже такий трагічний, бо цей серпень у мене теж був дуже трагічний. І, власне, цей вірш називається «Серпень». Так склалося у моєму житті, що мої такі найближчі, найрідніші люди – це моя мама і мій дідусь Петро, який мені розповідав, що сливки сині, тому що вони достигають вночі під нічним небом. От, і всякі такі інші штуки, власне, що, може, і спонукало мене додумувати потім і домислювати. Дід народився у серпні, і моя мама так само народилася у серпні, а серпень 22-го року у мене забрав маму. От. І тому, ну, такий він серпень суперечливий і прекрасний, і трагічний водночас. І називається, ну, він просто називається «Серпень». Дід відчиняє серпень дивними ключами. У кожному є вушко, через яке можна побачити стиглі надкушені яблука, золотаві поля із туго скрученою соломою, самого діда з перевеслом чи косою або маленькою мамою на руках. У серпні так багато квітів, запахів, звуків, тепла і очей, повернутих в осінь. Потім дід, якого вже нема надцять років, замикає серпень смертю мами. І серпень облітає обірваним чорним листком, замкненим на чотири цвяхи.